Вітаю на YouTube-каналі Юрій Подорожній. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. А в Росії розквітають едельвейси. Саме так назвали план загального збору силовиків на Брянщині і в прикордонних районах області, в прикордонних з Україною районах області будуть зосереджуватись силовики, очевидно, відпрацьовувати якимсь чином свої дії на випадок чергових повстань місцевого населення, я маю на увазі росіян, проти діючої хунти Путіна. Бо в Білгородщині, про яку зараз всі говорять, і в якій Легіон Свободи Росії вже от добу тримає оборону в одному з районів Білгородської області, звісно, починається громадянська війна. Саме росіяни повстають проти свого режиму. І Легіон Свободи Росії вже заявляє про те, що він буде боротись з режимом Путіна. На Білгородщині, звісно, ситуація для росіян критична. Ми бачили з вами купу відео про те, що навіть маючи бойові дії в Україні, розв'язавши війну в Україні, і Білгородщина є прикордонною областю, вони навіть не спромоглися забезпечити своє населення не планами евакуації, не бомбосховищами, не адекватною відповіддю силовиків на можливі повстання проти влади. А що вже казати, якщо б українські війська туди заходили? Загалом, якщо Легіон Свободи Росії звернеться до Збройних сил України з проханням допомогти їм, очевидно, треба відповідати по причині того, що Курщина, Білгородщина, Воронежщина і, власне, Брянщина є етнічними українськими територіями, і там живе зросійщене, але українське населення, якому треба допомагати і якому необхідно запропонувати визначитись, а де вони мають бути, в складі Російської Федерації, чи виходити з Російської Федерації, чи входити в склад України, чи жити окремою державою. Врешті-решт, кожна з цих областей є суб'єктом Федерації, Російської Федерації. Згідно Конституції РФ, вони мають право виходити як суб'єкти, як окремі держави. Тому Якщо сьогодні місцеве населення, яке починає брати участь у громадянській війні в Росії, звернеться до України, нам потрібно буде дати адекватну відповідь. Ну, звісно, все, що я кажу, звучить бредово, але не настільки бредово, як це звучало у 2014 році, коли Росія окупувала і анексувала Крим, коли Росія почала війну на Донбасі. Наші дії, наша відповідь буде адекватна в межах українського законодавства. Але те, що на Росії є прецедент ведення бойових дій, і, власне, саме росіянами на території Російської Федерації, говорить про те, що до, власне, Легіону Свободи будуть приєднуватись інші невдоволені, чи то зі зброєю в руках, чи то, ну, з моральною, матеріальною, можливо, ідеологічною підтримкою. Розкол російського суспільства буде поступовий, але він буде відбуватись. Звісно, зараз це Росія, це криголам, і проти неї, там, я не знаю, намагається стукати якась невелика льдіна, але тим не менше перший пішов.